А проснулися ми в такій красі. Я закриваю, бо там моя Дінуська ще спить. Такі. І я приходжу, вже речі збираю. А Сашка, ти що, плакав? Чому?
You don't want to leave.
Ти не хочеш їхати звідси? Не хочеш?
Oh, shit.
А чого ти не хочеш звідси їхати? Ми ж відпочили гарно, ми ж тут були п'ять днів. М?
We only would, would do it for two days.
Ще два дні ти хочеш бути? Ще two days more?
Or five.
Five, вже five, так.
Ten.
Вже ten, окей. То я вже йду, бо зараз буде двадцять. <laughs> Зараз буде one thousand, Сашулечка.
One, two thousand.
Сашка, подивись, які в нас класні, як ми класно відпочили. Це ж не всі дітки могли це побачити, розумієш? А ти тут був? Ми тут були. Значить, це вже дуже багато. А тепер треба думати, заробляти гроші. Ні? І все, і вперед. Що ми на сніданок, наш номер п'ять п'ять один, дуже класний. Дивіться, де ми стоїмо? Ми стоїмо в воді. Зараз нас той краб покусає за ноги. Йдемо в ліфт. Так, на третьому. Я вам покажу сніданок, який приносять тут е, майже завжди, але дають отаке меню. І тут за п'ять доларів, дивіться, можна додати от щось таке. Вибрати собі. Сніданки в цьому готелі включені в ціну, тому хто купляє готель, то сніданки безкоштовні. Так, що нам принесли? Принесли нам такі фрукти. Cereal одні і cereal другі. Другі.
Tell me what
Принесли нам таку пательню, тут є бекон, ковбаски, яйце, картопля, булочки і хлібчик обсмажений. І отаку підливку. До речі, підливка тут дуже смачна, просто дуже. Що, Сашка? Получив презенти, поміняли на таке. І що ти поміняв ще?
this?
На таку міні-фігурку. Тому що попалося вчора йому два одинакових. Сети.
Whoa! Mommy.
Сашка, заспівай ще раз пісню, яку ти тільки що співав.
Everything is awesome. I don't want to leave this room. Or this hotel, or this resort, or, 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 or.
Я не є дитиною, но з цього ресорту я не хочу їхати. Це як казка. Тому возіть своїх дітей. Леголенд, Юніверсал, Дісней, жити на території парку – це зовсім інше. Тому рекомендую. Наш відпочинок підійшов до закінчення. Йду я забирати нашу машину, яка у нас була в ренті на ці дні. І будемо їхати в Орландо, в аеропорт. Так що, ну от якось так.
Звичайно, що не хочеться залишати це місце. Це готель Леголенд, готель піратів. Але треба, треба їхати додому, тому що і там зразу вхід в Лего, в Лего, ну, Леголенд парк. Тому що наша, як то кажуть, відпустка дійшла до закінчення. Я і так рада, що я сюди звозила своїх дітей. Не хочеться, звичайно, їхати звідси, ну, що зробити, ні? Кожна відпустка підходить до закінчення. Один готель, другий готель. Будемо прощатися. Сашко зараз точно буде плакати, тому що він вже від самого ранку не дуже сильно то хоче <laughs> їхати. Ну, але що зробити? Дивіться, які тут гарні пожарні гідранти. Правда, прикольно? А я йду за машиною на паркінг. Я надіюсь, вона окей, тому що я до неї чотири дні взагалі не дивилася. Проходжу я паркінг, проходжу паркінг ніндзя і переживаю за машину, звичайно. Тому що це перша моя машина в rent в Америці. Взагалі, блін, де, де би це не було, вона перша в мене в rent. Так що дуже сильно переживаю, але, але має бути все добре. Головне зараз її знайти, правда, на тому паркінгу. Достатньо незвично для мене машина, особливо незвично оцим переключанням. <laughs> Я така, як я буду на ній їздити. Але то таке діло. Все, цей значок буде знятий. І що? Хочеться ще сюди, хочеться ще, ще і ще. Оце я вже говорила, це є мотивація більше заробляти і показувати рідним і дітям світ. Як то кажуть, ставати на ножки. Якось так. Як пройшов у вас vacation? Ваші коментарі. Класно. Саша, як пройшов твій vacation?
Say, do this one.
Подивись на маму. Дуже класно?
Mm-hmm.
Ти подобалося?
Mm-hmm.
Я рада. Все, bye-bye. See you soon.
Next.
Next year. Нам помахали. Нам помахали, так? Пальми, знаєш, в рядочок класно. Правда? Всі-всі в рядочок. О, який прапор ще великий, бачиш? Юнайтед. Навіть дали перекус. От якось так, ну правда, гарний. Боже, які нігті в мене гарні, мені всі роблять компліменти за них. До речі, оцей намальований. Це не наклеєно. А я не показую. Ми в Чикаго!
Out, out, out my heart.
Дома! У нас дощик, бачу, падає. Ми вдома.